Народ, я юрист, дипломований юрист. Маю не одну уже й працю, тому звертаюся до вас. Адвокати і слово адвокати – це шахраї і шахраїв, п'янички і наркомани, які не відповідають за свої дії. Їм видали папірець свідоцтво і все. А більшість з них навіть немає дипломів. Тому вони не заключають із людиною договора, угоди, що вони будуть робити, за що вони будуть відповідати. Їхня задача – це довести ваше довір'я і вас же і обдурити. Я вам зачитую непосредственно документ, який вручили нам в тому ж самій державній судовій адміністрації. 9 липня 2021 року суддя Шполянського районного суду Сивокінь Сергій Сергійович за клопотанням адвоката Тишкевич Тетяни Васильівни, місто Шпола, направив Черкаський морг, який має назву Черкаське обласне бюро судової медичної експертизи, вулиця Менделєєва, 8, місто Черкаси, разом з дитиною Лихенком Антоном Едуардовичем на судову медичну експертизу. Відділення 008 криміналістичне. Суддя непосредственно Сивокінь Сергій Сергійович до такої степені вже немає законів, до такої степені немає нічого. Для нього не існує людина, дитина. Для нього не існує ім'я. Для нього існує зараз вийнять орган в дитини-сироти і віддати на дитині другій. Він все думає, що за гроші може купити. Підтримайте мене на ініціювання звернення до президента, на його негайне анулювання указа, яким призначений він суддею, а також до Верховної Ради на сняття з нього недоторканності і направлення на відповідальність до вічного ув'язнення.
Підтримайте, бо наступні, які прийдуть в судову владу, весь наш рід віддадуть під органи і не задумаються. Підтримайте, я чекаю ваших лайків. Я чекаю ваших Лазарева 6, офіс 410, письмову підтримку про те, що ви також підтримуєте на анулювання указу від червня 2020 року про призначення суддею Шполянського районного суду Сивоконя Сергія Сергійовича і підтримуєте подання до Верховної Ради зняти його недоторканність і негайне затримання з довічним ув'язненням.